Військовий вишкіл для дев'ятикласників відбувся у Луцькому ліцеї номер п'ятнадцять, розповів керівник міського молодіжного центру Юрій Семчук. сімдесят школярів вчилися керувати дронами, використовувати радіозв'язок, надавати домедичну допомогу та поводитися зі зброєю. чотирнадцятирічна Юлія Подолян каже, автомат тримає вперше.
Тяжко трошки тримати. Дівчата теж зараз воюють.
Перший викликає другого, прийом.
Дев'ятикласниця Єлизавета Дідківська каже, на вишколі дізналася про будову та функції рацій, вчилася етикету спілкування в ефірі.
Це доволі легко, але головне розібратися. Може статися завал, якщо у людини буде та сама рація, вона дуже допоможе, вона може подати сигнал.
Непрямий масаж серця проводять в парі, тобто дві людини.
Інструкторка з тактичної медицини Катерина Копера розповіла школярам, як надавати першу медичну допомогу в різних ситуаціях.
Ці знання, вони завжди можуть бути в нагоді, і принаймні, коли щось трапиться, людина вже не розгубиться. Це треба постійно вдосконалюватись, постійно практикуватися. Це фактично ми даємо їм як пробне заняття.
У мене брат двоюрідний військовий, от він приходив і показував мені це. Саму зброю не тривав, бронежилет надівав. В країні війна, це важливо мати такі навички.
Освітній проєкт «Військові вишколи для молоді» стартував торік у квітні. За цей час навчання пройшли орієнтовно дві тисячі дівчат та хлопців з різних навчальних закладів, розповів фахівець міського молодіжного центру Вадим Тісунов.
Ми їздимо по школам, по ліцеям, по вищим навчальним закладам, допомагаємо дітям освоїти базові принципи: це домедична допомога, основи знання зброї, як користуватися, як не нашкодити собі, зв'язок, тому що це є актуально. В нашій команді було близько п'ятнадцяти тренерів. Більшість – це волонтери. Вони є військовими, які приїжджають сюди на відпустку, і їм теж потрібно, вони хочуть надавати ці знання. Також у нас є інші волонтери, студенти.
Оксана Коц, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.